Здоровенькі були! Знов я вас вітаю коло свого дизеля, хоча тут дизелем то в принципі й не пахне, тому що як мотора, як бачите, ще поки що немає. Значить, чим я тут зараз займаюся? Отримав я усі посилки, ті, які мені треба для зборки, ну і зараз буде їхній невеликий обзор. Так, закупив я таку цілу купу всякого різного і зараз будемо по порядку, подетально по цьому ділу проходити. Так, зразу скажу, що брав я це все діло ось тут. Можете поставити паузу. Ну, а хто не хоче, то АГРО-ДНЕПР, запчасті. Ну, ціни вроді як адекватні. Хлопці дуже відзивчиві, зразу і привіталися красиво, і красиво розказали. Тим більше є там в них один оператор, який взагалі в цьому цілому ділові прекрасно розбирається, який мені посоветував, що лучше, що краще. І предложив, як кажуть, самі дешеві і самі толкові і спокійні варіанти. Ну, таке. Думаю, дехто з вас задається питанням, чого набор цілий і ще окремо одна прокладка. Це для того, щоб вибрати якась з цих прокладок лучше. Тут, як бачите, вона із герметиком. Ну, так я б сказав. А тут така вона, виходить, аж наче аж масляниста. Ну, вроді як звичайна прокладка, але казали, що по качеству вона лучша. Ну, взяв, не така велика там сума, щоб за щось бояться, тим більше одна із прокладок останеться запасною по-любому. Це в мене виходить кольця під гільзу, фторопластові кольця, е, значить, сальники на колінвал, передній і задній, е, фільтр тонкої очистки цієї ж топлива. Потім кронштейн весь в зборі, тому що тут у мене стояв такого старого образця, що їх там три штуки стояло. Потім обратка на форсунки. Ну, набор, повний набор прокладок. Потім же ж трубки високого тиску до форсунок. Це я взяв спеціально до навіски, тому що ну, не хочу, щоб там це все діло висіло. Як ви пам'ятаєте, в мене ще тут трошечки недозібрана навіска. Хочу їх поставити от сюди, щоб у мене можна було підключати, відключати сівалку. Щоб не тягалися ці всі шланги. Ну, якимсь боком, коротше, якось їх сюди прикрутити. Подивлюся, як лучше, і поставлю. Далі йдуть силіконові патрубки на воду. Потім купив я заливну горловину заводську. Чому я її купив? Тому що тут стояла така тюнінгована, така козирна кришка тут, як бачите, взагалі, мабуть, із этого, із поднього. <laughs> Ну і вирішив я поставити цю, щоб було по-людськи. Потім корпус фільтра під термостат. Там у мене таке щось стоїть огромне, нерозумне, що діло. Болти на маховик, тим більше сам же ж цей же ж із операторів сказав, що там болти не обичні МТЗовські, вони типа довші. Це виходить болти Т сорок. Це шестерня під тридцять другий насос. Надо буде мені ще звернутися до токарів, щоб вони її обрізали, варили у ту приставку, де стояв раніше сотий. Тобто Сюди я ще, як ви знаєте, шукаю приставку під сотий насос. І якраз одна із, одне із переобладнань це іменно оця внутрянка під тридцять другий. Ну і останнє на цьому столикові імпровізованому, так скажем, це пружини і кольцо на лапки на корзину. Тому що, я так поняв, то ли воно якось далі, то ли як, ну обов'язково должно бути кольцо. Ну і тепер те, без чого музика не грає. От таке колінце. Як бачите, воно ще все в заводській змазці. Завтра буду його одмивати, оттирати і треба буде завести його і маховика на провірку, на балансировку, ну, щоб у мене трактор е, був ідеальним. Ну, ви знаєте, я люблю зробити все до ідеалу. Даже лучше ідеалу. Про що тут балакать, правильно? <laughs> Значить, це колінвал китайський. Нічого такого надзвичайного тут немає, проста железяка. Хлопці посоветували, що, в принципі, спішити за якимсь там супер-пупер оригінальним нема смисла, тому що ціна і качество там, як ви розумієте, друг до друга далеко. Ціна велика, а качество може бути даже хуже. Ну, а брав я ці всі запчасті в магазині АГРО-ДНЕПР. Ссылка, знаєте, в описанні і в першому закріпленому коментарі. В принципі, хлопці там толкові, порадили, посоветували, підказали. Ну і, як бачите, запчасті я купив, значить ми і на ціні зійшлися. Правильно? Правильно. Ну і з'явилася в мене от така кришка. Значить, підігнав мені дядько Сашко із сусіднього села, за що йому великенне спасіба. Е, чомусь вона не була прикручена до мотора, і зад весь мотора розібраний, і шестерні не по метках, ну і колінвал чомусь репнутий. Е, і підігнав ще теж ж дядько Сашко мені от таку підставну шестерню. Е, Получається, мені треба знімати промежутку, щоб її поставити на трактор. Як самі бачите, вона в состоянні дуже хорошому. Тут вона, получається, все на ній є. Навіть підшипники стоять. В принципі, підшипники я дивився, теж наче хороші. Ну, щоб її встановити, получається, треба зняти промежутку і цю кришку. Во-первых, кришку взагалі зняти треба, тому що тут буде стояти ж ця приставка на насос сотий. Помните, я її шукаю. Хто знає, де хорошу розборку, либо номер скиньте, номер теж там буде в коментарі, в описанні, либо позвоніть, договоримося по ціні і, в принципі, все одно її треба купляти. Е, тому як буду ставити я тридцять другий насос сюди. Є, звісно, там некоторі нюанси, але я думаю, що ці нюанси перекриються стоїмостю.
Е, Сама приставка, вона недорога. Насос, правда, не знаю, який сюди лівий, правий стане. Ну, коротше, це все буде видно. Коротше, хто знає, е, вона встановлюється, треба від'єднувати промежутку чи ні. Коротше, напишіть в коментарях, хто знає точно, як це воно все ставиться. І чи більш нічого не треба. Тобто сама приставка і оця шестерня, і все воно должно грати. Правильно чи ні. Ще раз хочу сказати спасибо дядькові Сашкові. Підгончики його класні. Е, Буду вже збирати, ну і все-таки якось <laughs> якимись цими силами невідомими може цей мотор уже і збереться. Е, значить, ще раз, е, якщо хтось знає цю ж приставку під тридцять другий насос, під сотий, вірніше, насос, е, номер, перший коментар і описання. Дзвоніть, будемо договорятися, либо підкажете. Так само, хто знає, як там все діло це встановлюється по порядку, теж або наберіть, або напишіть. Запчасті брав в магазині АГРО-ДНЕПР. Там, як я й казав, хлопці толкові. Отзиви про них чув від власників тракторів теж є хороші. Так що, в принципі, можна цей магазин рекомендувати. Побачимо, як будуть запчасті ходити, як вони будуть складатися. Тоді вже буде моє завершальне слово. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!